Проводиться рейдова перевірка сільгосппідприємств по прибиранню урожаю. Під час проведення рейдової перевірки особлива увага звертається на такі питання, як дотримання вимог правил пожежної безпеки при збиранні урожаю. Також проводиться перевірка зернозбиральної техніки, комбайнів, їх забезпеченість первинними засобами пожежогасіння. Також оформляються акти перевірки комбайнів, перевіряється забезпечення їх вогнегасниками. Так як ми з вами побачили, що даний комбайн забезпечений двома вогнегасниками, це один порошковий п'ятилітровий та вуглекислотний двохлітровий. Згідно норм належності, не менше двох вогнегасників має бути на комбайні. Також при виході в поле комбайн, на комбайні має бути справний іскрогасник, також з водіями, комбайнерами та іншими працівниками, які залучаються до збирання врожаю, має бути проведений протипожежний інструктаж. На полі має бути чергувати трактор з плугом та бороною, яким проводяться оборювання території, на якій проводиться збирання зернових, а також має бути забезпечено бочкою з водою та іншими засобами пожежогасіння у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Також, як ми бачили, в селі Малі Геївці під час прибирання території залучалась місцева пожежна команда в кількості однієї машини А Ц сорок на базі машини ЗІЛ, яка укомплектована працівниками, які здійснюють, які виїжджають на гасіння пожеж та ліквідацію надзвичайних ситуацій. На жаль, вже в нас виникли на території Ужгородського району два, дві пожежі, на яких було знищено посіви зернових. Ці посіви належать приватним особам. Можливо, це є причиною того, що було ці виникли пожежі, тому що на підприємствах, на фермерських господарствах, також підприємствах сільського господарства проводиться державний нагляд працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Пишуть, в приписах вказуються рекомендовані міроприємства для Запобігання виникнення надзвичайних ситуацій також вказуються міроприємства та терміни їх усунення для того, щоб ці пожежі не виникали. Проводяться на місцях позапланові та планові інструктажі з працівниками. На території Ужгородського району, на жаль, ці дві пожежі, які виникли, це у нас село Ратівці та село Баранинці. Це було пошкоджено в одному випадку тридцять сотин, це село Баранинці орієнтовно. Також в село Ратівці там розмір встановлюється, там близько, близько пів гектара, так орієнтовно. Причина пожежі встановлюється, але причина пожежі встановлюється. Матеріали направлено в Ужгородський райвідділ для проведення розслідування по даних фактах. В порівнянні з минулим роком на території Ужгородського району є ріст пожеж. Ріст пожеж у нас є за рахунок загорання сухої трави та чагарників. Нами проводяться профілактичні заходи по попередженню виникнення пожеж від, від сухої трави. Це проводиться відпрацювання населених пунктів, також роз'яснювальна робота з людьми, з в сільських радах. Ну, але, на жаль, люди не все звертають на це увагу, і один необережно кинутий недопалок десь на полі потім тягне за собою велику пожежу, яка знищує великі території сухої трави, пошкоджує родючий шар землі, також гризунів та інших мешканців, які бувають на полях.